Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
У понеділок із шостої по двадцять другу годину в усіх регіонах України діятимуть почергові відключення електроенергії. Про це повідомили в компанії «Укренерго». Причина пошкодження енергооб'єктів унаслідок масованої повітряної атаки, скоєної Росією в неділю. Діятимуть дві черги відключень. Це означає, що загалом протягом доби електрики може не бути вісім годин. Актуальний графік відключень у конкретних населених пунктах можна дізнатись на сайті та офіційних сторінках операторів системи розподілу. Нагадаємо, що сімнадцятого листопада російська ракетна атака завдала руйнувань об'єктам енергетики на Одещині, у Волинській та Рівненській областях. Шість українських АЕС із дев'яти знизили потужність через пошкодження на пов'язаних із ними підстанціях. Про це повідомив учора генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі.
Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця, підполковник, зараз з нами на зв'язку. Пане Назаре, вітаємо і питаємо про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Вона доволі велика, це поле відповідальності Хортиця.
Добрий ранок, студія, добрий ранок всім глядачам, слава Україні!
Так, героям слава, вітаємо вас.
Героям слава!
Давайте дамо е, оцінку оперативній ситуації.
Ну, наразі ситуація в зоні відповідальності оперативно-стратегічного на оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця наступна, що на цю добу в нашій зоні відповідальності відбулося сто тринадцять боєзіткнень з противником. Найбільша кількість ворожих атак, звісно ж, була зафіксована, це вже вкотре це Покровський, Курахівський, Куп'янський та Времівський напрямки. Ну і за добу по нашій операційній зоні ворог наніс два ракетних удари, сорок дев'ять авіаударів, і ворог скинув сімдесят вісім авіабомб. Також примінив понад триста п'ятдесят ударів дронами «Камікадзе», ну і здійснив понад чотири тисячі сто обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, використовуючи різні типи озброєння. Ну а для це на ранок статистика така була. Можу підсумувати, що за тиждень на нашому фронті загальна статистика становить понад тисячу сто боєзіткнень, і в зоні нашої відповідальності це найбільша кількість боєзіткнень було на Курахівському, Покровському та Времівському напрямку. Загальна сумарна сума, цифра становить понад вісімсот дев'яносто. Зокрема, це Курахівський напрямок лідирував минулий тиждень по кількості ворожих атак. Ворог провів двісті дев'яносто чотири штурми позицій наших військ. Покровський напрямок за кількістю атак друге місце, символічне двісті сорок сім боєзіткнень. Ну і Времівський напрямок ворожа армія провела вісімдесят п'ять атак.
минулого тижня.
Дякуємо, пане Назаре.
При цьому так.
Дякуємо. Ми ще будемо вас не раз запрошувати в ефір, тому що постійно з вами на зв'язку. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, підполковник, був з нами на зв'язку.
Дякую і вам.
Рухаємося далі.